Як вже мене дістали оті очі в шпарках паркану, таке враження, що їх там просто десятки. Пропхають маленькі ручки і тягнуться до моєї малини. Ану, руки забрали, не для вас я малину садила. А вони тікають, думаю, що я пса буду спускати. Та я б і не спускала, тож діти, хоч і чужі. Вони переселилися до двору Потапенків, який вже роки як поріс кропивою і лопухами. Там хіба гади водяться, а не малина. Я чула, що до них заселилася жінка з дітьми, але вони до мене не йшли, а я до них. Я не з тих цікавих, що прийдуть та принесуть якусь закрутку чи відро картоплі, а в душу лізуть, наче вже їм жінка винна розказати все своє життя. Шкода мені дітей, але звідки я знаю, що то за люди? Я тільки своїм допомагаю. Але й ні, я навіть своїм не допомагаю, бо нема чого. Вже рота роззявили на мою господу, як тільки Михайла не стало. То на складку на поминки нічого не дали. А як прийти та рота розкрити, що вони тут після мене будуть господарями, то вже. Ви, Гафіє, жінка дуже злопам'ятна і таки, на жаль, дуже довго живуть, сказали вони, коли йшли від воріт. Ага, зараз я вже кудись дінуся.